Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. От уявімо, що Зеленський та Єрмак таки реалізовують популістичну ідею з аеропортом Бориспіль, пише Марина Данилюк Ярмолаєва. Стягують туди все мислиме та немислиме П П О, змушують військових сторожити цей об'єкт, замість того, аби прикрити плацдарм десь на півдні. Знаходяться якісь ванільні товариші, наприклад, улюблені інстаграмниці Подоляка, які набиваються в літак. Літак злітає, тут прилітає на об'єкт штук двадцять ракет, і одна попадає точно у ціль. Таким чином Р Ф повторює досвід, який уже був із рейсом М Н сімнадцять, теж на території України, під Торезом. Хто буде нести відповідальність за потенційну загибель українських громадян? Єрмак з Зеленським чи за доброю традицією повісяться на військових, які не піймали фатальний кинжал чи Іскандер? Знову буде звинувачений Генштаб та Залужний? Знову ж таки аналогія про М Н сімнадцять. На тому рейсі загинуло сто дев'яносто три громадян Нідерландів. Нідерланди – це дуже стала і поважна та багата демократія. Але навіть цій впливовій державі надзвичайно складно притягнути Р Ф за масовий терор. Величезну роботу по притягненню злочинців до відповідальності робить їх прокуратура, Верховний суд, а ще професійна позиція прем'єр-міністра Марка Рютте. Більше того, король Вілем Олександр долучився до груп цивільних позовів і захищав позицію своїх громадян на рівні О О Н та ПАРЄ персонально. І то з такою роботою Р Ф виплатить якісь компенсації постраждалим сім'ям хіба років за двадцять, коли в Кремлі зміниться влада. Не зле казати, що у нас нема ні Верховного суду, ні прокуратури, ні Рютте з королем, які би захищали саме своїх громадян, а не бездумно піарилися і пропонували травневі шашлики по-новому. До слова, варто нагадати, що Єрмак і Зеленський теж відмітилися у справі М Н сімнадцять, пустили на обмін ключового свідка Цемаха, якого наші розвідники витягували з окупованих територій великими зусиллями. Та що там Цемах, один із групи розвідників Червінський, он сидить в тюрмі. Його ж цитата про Цемаха. Нідерланди так сильно хотіли отримати цього цінного свідка, що розглядали можливість послати за ним два бойові вертольоти. П С. Так як у мене розумні підписники часто розумніші за мене, винесу цікавий варіант із коментів. Злітає літак, літак летить коридором, русня тим часом тим же коридором запускає ракети, в небі хаос, ракети проти ракети, винищувачі С чотириста, балістика, десь дрони на додачу та Міг тридцять один К з кинжалом з Саваслейки. І серед усього цього цивільний борт, чергова зміна на командних пунктах П П О сивіє на очах. Щось потрапляє в літак. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.